Краса така, аж серце завмирає. Трава зелена, квіти навкруги. Усе цвіте, палахкотить, співає, ніде немає місця для нудьги. І солов'ї співають без зупину, зозуля десь близесенько кує, а в синім небі не знайдеш хмарину, там лише простір і безмежність є. Чарівний світ в словах не передати, теплу радіє й сонечку усе, такі приємні всюди аромати, ще й вітер з поля пахощі несе. Яке ж це диво, щастя, радість, ласка, скрізь розмаїття форм і кольорів. Бо ж тут у нас живе чарівна казка, тут море квітів і пташиний спів. Діти, зараз я пропоную вам послухати пісеньку птахів і подумати, про що вони співають у своїх піснях.